Чи уявляєте ви собі день, коли ви прокидаєтесь, берете в руки телефон або відкриваєте сторінку новинного сайту в інтернеті і читаєте: в Україні все добре, в Україні все супер, в Україні все просто шикарно, жодних питань до України. І я собі не уявляю цього. Кожного ранку, коли я починаю передивлятись новини, я бачу, що українські засоби масової інформації змагаються між собою в залякуванні, в зраді і в публікації різноманітних страшних проблем. Тобто наш з вами ранок повинен починатись з чогось жахливого. Ми повинні прочитати новини, підхопити і сказати: «О Боже, знову». Не може бути такого, щоб ми прокинулися і такі: блін, так круто, <laughs> так все супер. Ні. Оці от знаки наголосу, знаєте, червоні, з них починають ранкові новини більшість інформаційних ресурсів українських, і кожного разу це зрада. Сьогодні вимкнули, значить, якийсь супутник, при цьому ніхто не бачить інформації про те, що, як ми й говорили, британці продовжують ділитися з Україною розвідданими, Франція продовжує ділитися з Україною розвідданими, ніхто, ніякі американці їм цього не забороняли. І багато-багато іншого. Тобто ми всі бачимо погані новини, але чомусь не бачимо спростування. Нам треба вчитись бачити добрі новини або принаймні хоча б вчитися вчасно бачити спростування поганих новин. Я от сьогодні вчергове побачив, що <laughs> Збройні сили України програють. При цьому ніхто не хоче бачити новини про те, що Збройні сили України продовжують наступ, контрнаступ на Покровському напрямку, на Харківському напрямку. І я бачу кожного дня історії про те, як ну от і все, от і все Зеленському, ну от і все. І оце от і все <laughs> я спостерігаю десь так з 18-го року, з виборчої кампанії. У 18-му році я, чесно кажучи, сам був частиною ось цього ось і все. І це ось і все продовжується в 19-му році, потім в 20-му році, потім в 21-му році, ось і все. От зараз його знесуть, значить, олігархи, потім 22-й рік, ось і все, значить, зараз Путін 3 дні, 4 дні, ось і все, не дають американці зброю, значить, Європа не підтримує, ось і все. Ось і все, 2024 рік, ось і все, Байден, значить, там все вирішив поміняти. І ось сьогодні, <laughs> а не сьогодні, а там останні 2 місяці ми читаємо, ось і все, зараз Трамп, ось і все, і ось сьогодні знову читаю, ну ось і все.
Коротше кажучи, знаєте, я нещодавно стикнувся з такою історією, та ви всі з нею стикались. Поруч зі мною є люди, які діляться на два типи. Є люди, які дуже обережні, скажімо так, а є люди, які дуже такі завзяті. І от обережні люди кажуть мені, мої друзі, мої знайомі, обережніше, друже, ну, може, не треба, може, навіщо воно тобі? Не треба воно тобі, та ну навіщо? А завзяті люди кажуть, дружище, вривайся, ми завжди за тебе. Ми з тобою, ми тебе підтримуємо, ми тебе знаємо, ми тобі довіряємо. І я розумію переживання тих людей, які за мене переживають. І я розумію, що вони, ну, такі особистості, вони обережні. Але з ними важко. Бо їх обережність – це не підтримка. Їх обережність, вона змушує сумніватися. А от ті люди, які підтримують, вони дають енергію. Вони дають енергію рухатись, вірити в себе. І це я кажу про друзів. А уявіть собі, коли у тебе ще є вороги, які плутаються під ногами і кричать: ну ось і все, ось і все Україна, ось і все Зеленський. Коли тобі твої друзі кажуть бути обережнішим, тобі доводиться шукати цю енергію, щоб відкинути ці сумніви. А коли у тебе є вороги, які плутаються під ногами і кажуть: ось і все Україна, ось і все Зеленський, ось і все Збройні Сили України, то доводиться шукати ще більше енергії. І ти бачиш, що насправді не ось і все. Ти чудово розумієш, що це вороги, що вони спеціально говорять різні гадості для того, щоб тебе демотивувати. Бо для них важливо, щоб ти програв. Вони не бажають тобі добра. Ти все це розумієш, але все ж таки, знаєте, закрадається такий маленький сумнів, і доводиться витрачати енергію, час для того, щоб його перемогти, для того, щоб його позбавитись, набрати знову ж таки цієї енергії і летіти вперед. Я хочу вас всіх попросити, щоб ви не були ось цими людьми. Ось і все. Я хочу вас попросити, щоб ви навіть не були ось цими людьми. Давайте якось обережніше. У нас немає часу на обережність. У нас немає часу бути повільними. Час зараз дуже швидкий. І ці 3 роки, якщо ви звернете увагу, вони летять дуже швидко. І все, що здобуває Україна, вона здобуває в динаміці, вона здобуває на цьому динамічному переможному вайбі. І я хочу, щоб ви це підтримували. Я хочу, щоб ви відмовились від історії з ось усе. Я хочу, щоб ви відмовились від історії давайте обережніше.
Потрібно підтримувати, потрібно допомагати, потрібно вперед. Ми віримо, тим більше, що є в що вірити. Бо саме зараз дуже важливо вірити. Саме зараз, коли до перемоги залишилось зовсім трохи. Ви навіть не уявляєте, яка кількість людей і яка кількість дуже гарних історій закінчувалась погано саме із-за зневіри тих, хто стояв трохи за плечем, хто стояв трохи збоку, і в якийсь момент, замість того, щоб мотивувати, починав говорити: ну, може, давай обережніше, або ну, ось і все. У мене немає сумнівів в тому, що ми переможемо. Всі аргументи на нашу користь, і коли Трамп каже, що у нас немає карт, чувак, у нас такі карти, ти навіть не уявляєш. А от тому наші карти золоті, наші козирі найкозирніші. А от ці от всі, от і все, <laughs> нехай ідуть лісом.